От перед вами школа, дивіться.
Де переді мною школа?
Ну ось, подивіться, прямо перед вами школа.
Що ви мені показуєте? Де школа? Пустир, пустир, нема нічого. Ну, собаки сексом займаються. Де школа, де?
Це, навірно, сонце так сліпить, да, що не видно?
Яке сонце світить?
А, туман, туман, туман.
Який туман, що вже придумали? Який туман, яке сонце?
О, слухайте, давайте я вам дам підзорну трубу.
Яку підзорну трубу?
Ви зараз подивитесь і...
Що мені говорите? Яке сонце?
От, ну от, дивіться, підзорна труба, дивіться.
Який туман, яка подзорна труба?
Вот.
Цю подзорну трубу. Давайте глянемо. О, є школа, я бачу, школа ж є.
Да, бачите, я ж кажу, є школа.
<laughs> Да, є школа. <laughs> От ви слухайте, а що ж я зараз приїду, а мене начальство спитає, що ти там бачив? Я скажу, да, бачив школу, але так, взглянув одним глазком, що ж я буду, як же ж я...
А, ну да, у вас же ж два ока, вірно?
У мене ж два ока, ну як ж ви мені...
Два ока, у вас два ока, так. От, бінокль, бінокль, візьміть бінокль,
О, бінокль, ого,
бінокль, бінокль, о, о!
бачу, школа є, да, є, ага, да, ага, да, ага.
Скажіть, от бачите, дивіться, перший, подивіться, дивіться, перший поверх, другий поверх, бачите, металочерепиця.